Центр масової вакцинації у Виноградові працює в міському будинку культури. Сюди прийшла Єлизавета Борто. Про можливість вакцинуватися у вихідні їй розповіли діти. Вони ж і наполягли на потребі щепитися.
Переживають, і досить за мене переживали, бо вони все мені буквально за цей рік носили, все, я не ходжу нікуди. Я не ходжу нікуди, дійсно, вони дуже. Ну, а тепер вже просять мене, йду на вакцинацію, тим паче, що в мене досить проблем, і тиск, і серце, і онко. Так що є проблем досить, та я вже, аби проблему їм не створювати, не так собі, я вже не молода. Аби не створювати проблему дітям.
Вдвох прийшли на вакцинацію подружжя Надія та Василь Ревтій. Згідно з правилами, після щеплення вони мають посидіти під наглядом медиків протягом 30 хвилин.
Почекати, може щось осложнення якесь бути. Так як у мене легкі хворі, так треба мусить посидіти, а може якась реакція бути.
Як ви себе почуваєте?
Не вадило б 100 грам <laughs> поладитися.
Перед тим, як отримати щеплення, людина має заповнити згоду. Тут, у Виноградівському центрі масової вакцинації, у цьому допомагають волонтери. Один з них – Олександр Вінце.
Наша задача полягає в тому, що ми допомагаємо людям заповнювати ось такі інформаційні згоди на щеплення, а також робимо зідзвони з людьми, які записані на щеплення у сімейного лікаря, та нагадуємо їм, що можливість вакцинації ще актуальна. Особисто для мене та для моєї команди це важливо, оскільки допомогти громаді може кожен, і це дуже корисно навіть такий час, у час пандемії.
Після заповнення інформаційної згоди на проведення щеплення з людиною спілкуються медики, розповідає лікарка мобільної бригади Єва Данко.
Питають, коли друга доза, який виробник. Питають, що може бути завтра після вакцинації. Ми їм це все розказуємо. Противопоказом першим є, якщо жінка вагітна, якщо є серйозна алергічна реакція, на даний час почуває себе недобре, крутиться в голові, підвищена температура до 38, це є все противопоказом. Приходили такі, які не знали точно, чи вони вагітні. Ну, ми ж рекомендували, як вони вважають правильним це вакцинування на той час.
У лист очікування на вакцинацію записалося близько шести сотень жителів Виноградова, каже головна лікарка міста Агата Ґал. Це і через застосунок «Дія», і через сімейних лікарів. Їх заздалегідь повідомили про можливість щепитися у вихідні. Крім цього, як і в інших таких центрах, тут може вакцинуватися кожен охочий, якому виповнилося 18 років. Працюють тут два лікаря та чотири медичні сестри. Щеплюють препаратом китайського виробництва «Коронавак». За словами Агати Ґал, Зранку в центр вони привозять близько 40 доз вакцини.
Вакцину привозимо сюди дозовано, тому що ми розуміємо, що це літо, не дивлячись, ми маємо дотримуватися холодового ланцюга. Коли у дівчат закінчується вакцина, вони одразу дзвонять, я привожу, довожу постійно. Зранку зразу є на 9 годину є багато, потім іде трошки тихенько, церква, десь хатні справи люди роблять, і вже після обіду, біля третьої, четвертої години більше люди йдуть.
У Виноградівському центрі вакцинації щепленим видають листок з датою введення першої дози і з назвою препарату, який людина отримала. Також там вказаний день, коли потрібно прийти на ревакцинацію. Єва Данко розповіла, вони самі вирішили зробити такі листки, аби місцеві жителі не забули важливу інформацію про своє щеплення від коронавірусу. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.